Якось мудрий мандрівник ішов гірською стежкою й побачив чоловіка, що тяжко тягнув на спині великий мішок. «Навіщо ти це несеш?» – спитав мандрівник. «Мені сказали, що це потрібно», – відповів чоловік. «Усі так тягнуть. Я звик». Мандрівник підійшов ближче. «А ти хоч раз заглядав, що у мішку?» Чоловік знизав плечима і розв'язав вузол. Там було лише каміння, без жодного сенсу, без цінності. Мудрець запитав: «Тобі потрібне це каміння?» Чоловік подивився на нього, мов крізь туман, і вперше, усвідомивши безглуздість свого заняття, щиро відповів: «Ні». «Тоді навіщо ти несеш його далі?» – усміхнувся мандрівник. Чоловік поставив мішок, випрямився і з подивом відчув, наскільки легше стало йти. Іноді наймудріший крок – зупинитися і спитати себе, а чому я досі це несу?